Квітують гортензії, яка краса. Липа дрібнолиста – це велике листопадне дерево, яке досягає у дорослому віці тридцяти метрів висоту. Крона широка та округла. Зелений лист гладенький та приємний на дотик. Період цвітіння припадає на червень-липень. Дерево медонос з духмяними жовто-білими квітами. Справжній помічник бортників. Липа – справжня окраса саду, довговічна та невибаглива. Квіти липи здавна цінують за цілющі властивості. Липовий чай ароматний, допомагає зміцнити імунітет. Запрошуємо вас до нашого садового центру, що знаходиться в селі Жорнівка. У нас ви знайдете багато декоративних дерев та кущів. Ще більше оглядів рослин ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк. І пам'ятайте, ПРОКСІМА завжди поруч.